Чому він так себе поводить? Давайте будемо дивитися, чому в людини така дивна поведінка, чому інколи ви не розумієте його, чому він може ховатися десь, може не відповідати, не говорити, не ділитися, да? А потім його десь прориває, можливо, або він вам тиждень не пише. Давайте будемо дивитися, яка в нього поведінка. Яка в нього поведінка, щоб розуміти, чому він так себе поводить. Його, звісно, штиряє, знаєте, от тут і пентаклєва карта є, і мечова карта, тобто людина дуже логічна, дуже розумова, але те, що він говорить, робить боляче. Він вам своїми словами робить боляче. Тут можуть бути не дії. Да, на карті тут, то есть, фізичні є дії, що він, ну, якби вампіра убиває, извиняюсь, да? Тому що це будинок з привидами. Але трійка мечів – це карта, по якій люди не можуть знайти спільну мову, по якій люди не можуть состикуватися. Да? І от він не дає якогось права вибору. Він стоїть на своєму. Хоча він розуміє, що ви маєте бути разом, діяти в тандемі в якомусь. А він своїми словами, він робить вам дуже сильно боляче. Він виходить як лицар мечів. А лицар мечів – це така дуже логічна карта, це дуже така розумова людина. І тут питання в тому, що вони не завжди розуміють, що вони говорять. Вони не завжди розуміють, наскільки їх слова можуть ранити людину. Давайте будемо дивитися, чому він так себе поводить. Ну, тому що він боїться. Тому що він боїться, тому що він не дозволяє собі бути іншим, таким, який він є насправді. Він може грати якусь роль і вважати, що це правильно, вірно для того, щоб йому ніхто не попрікнув нічим, понімаєте? Не носили його, ну, знаєте, якби не носили на ручках в тому сенсі, що не дозволяли проявляти емоції, не дозволяли показувати, який він є, ходили по п'ятам і казали: ні, ти должен бути таким, мальчики не плачуть. Вони не мають права проявляти своїх емоцій, тому він дуже сильно боїться відкритися. Тобто, знаєте, всередині це маленька дитина, яка, яка недолюблена. От уявіть собі його маленьким. Це не про те, що він інфантильний, ні. Це про те, що отам от сидить оця глибоко дитяча травма.